Друзі, всім привіт! Сьогодні я на своїй посадочці лохини, та яка висаджена у відкритий ґрунт. Тут у мене вже такі рослини досить великі, вони вже семирічні, і буду я робити сьогодні тут обрізку. Знаю, що обрізка багатьох вас цікавить, це є дуже важливий такий елемент роботи на лохині, тому зараз йдемо ближче, зараз вам покажу, як я обрізаю, за якими принципами і для чого я це роблю. І ось так моя посадочка зараз виглядає, ось такі рослини семирічні, досить такі потужні вже вони, хороший врожай нам дають. Для того, щоб вони давали хороший врожай, потрібно їх відповідно і правильно, гарно обрізати. Зараз я вам покажу, як виглядає обрізана та не, та не обрізана рослина. І ви побачите, що там дійсно десь п'ятдесят відсотків гілок всіх вирізано. Ось дивіться, не обрізана рослина. Бачите, якої порослі стільки гілок. Дуже багато. Ось наступна також не обрізана рослина. А ось тут я вже зробив обрізку. Ось бачите, зовсім інша кількість гілочок, ніж, наприклад, на сусідньому. Десь п'ятдесят відсотків я вирізав і лишив певну кількість гілок. Зараз вам розкажу, яких саме. Я завжди залишаю однорічні, двохрічні та трьохрічні гілки на своїх кущах. Це, як на мене, найдоцільніше, тому що на цих гілках найкращий, найкрупніший, найбільш солодкий врожай. Всі старіші гілки я вирізаю. Вирізаю для того, щоб омолодити кущ, щоб він не старів. І ось, як бачите, ось така гілочка. Це йде однорічна гілочка. Бачите, кора або така червонувата, або зелена. Немає вона ніяких гілок другого порядку, ну там таке маленьке розгалуження аж угорі. Це є однорічна гілочка. Таких гілочок я залишаю максимум три на таких великих кущах. Також ось наступна гілка. Бачите, кори ще тут такої немає на ній сильної, тільки починається так трошки дерев'яніти вона. Але вже є багато гілочок другого порядку. Ось. І ці гілочки другого порядку на таких гілках вказують на те, що це є двохрічна гілка. А трьохрічна гілка це вже ось де є ось така кора. Ця кора вже свідчить про трьохрічну гілку. Е, кожну, гіл, гілочок кожного віку я залишаю десь по три, по дві, приблизно ось так. Ще деколи залишаю чотирьохрічну гілку. Це, як бачите, ось така, тут така сильніша кора, більш бура. Тут я на цей кущ залишив тільки одну. І, і отже, я залишаю десь три однорічних, три двохрічних, три трьохрічних, ну і десь одну гілку чотирьохрічну, якщо виходить якась гарна.
І це завжди омолоджує мій кущ, залишає е, хороший врожай на цьому кущі. Ну і не допускаю я також хвороб через старіння гілок е, на своїх кущах. Тому зараз йдемо ближче, зараз буду вам показувати, як я проводжу на якомусь конкретному кущі обрізку. Почну я обрізку зараз, ну, зі цього куща. На цьому кущі я вам покажу на прикладі, як я це буду робити. Обрізати я буду двома секаторами, меншим і більшим, ну, для різного калібру гілок. З чого я починаю обрізку? Починаю я обрізку з видаляння гілочок однорічних, тобто всієї порослі, яка не потрібна. Буду залишати дві-три гілки однорічних, які самовищі, найпотужніші. Це вони йдуть просто на наступний рік, щоб кущ на них вже мав врожай, а все інше буду видаляти. Так що починаю з однорічних. Тут є дуже багато дрібненького всякого. Це все вирізаю повністю. Коли вже виріжу все ось це дрібне, тоді вже візьмуся за гілочки іншого віку, там двохрічні, трьохрічні і чотирьохрічні. Відповідно, з цих всіх гілочок, що я зараз обрізаю однорічних, з них будуть живці. Це все я зберігаю, ну і потім відправляю вам, хто буде вкорінювати. Відео на каналі по вкоріненню у мене також є досить багато, то можете переглянути. Так, поросль я усю забрав і зараз дивлюся, що видаляти. Далі я розчищаю сам центр. Бачу, що де в мене загущено найбільше. Ось бачу, тут такі йдуть дві гілки. Одна двохрічна, інша трьохрічна. І вони одна одній заважають. То я вирізаю з центру трьохрічну гілку, тому що вона найбільше загущує. Для неї беру вже ось цей секатор. Так, ця гілка нам була зайва. Так, дивлюся далі. Ось тут дві гілочки двохрічні одна на одну находять, тому одну з них я вирізаю. Так, це що в нас однорічна гілочка. Також вона така якась не дуже рівна, не дуже висока, також її вирізаю. Так, ось тут трошки загущення йде. Зараз в кінці вам краще буде видно картину. Вже. Так, отже, однорічних, одна, друга, третя є. Так, двохрічних. Одна ось тут. Так, це в нас також загущає. Тут трошки проріджу.
На отаких вершечках дивимося, чи є хороша плодова брунька. Якщо є, то їх залишаємо. Якщо ні, то ось тут я бачу, не є хороша брунька. Цю, цей вершок зрізаю, далі дивлюся, чи він нам мішає, чи ні. Ну, як ця гілка в самому центрі, я її, в принципі, також вирізаю. Звільняю центр. Центр завжди має провітрюватися і добре освічуватися сонцем. Вирізаю також, ось бачите, отакі гілочки сухі є. Ці сухі гілки, це минулого року на них відплодоносило все, і вони всохли. Тому я їх вирізаю, а ось ці нові залишаю на плодоношення. Так, отже, навіть можемо порахувати. Є один, два, три однорічна гілка. Є двохрічні гілки. Один. Отут я просто перевів старішу гілку на оцю двохрічну. Один, два, три. І три гілки, в принципі, трьохрічних. І в сумі у нас в цьому кущі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять гілочок. В принципі, можна залишати, що тут трошки де-не-де проріджу. Оці такі, що найбільш густі, де багато плодових бруньок закладених. Тому що де дуже багато плодових бруньок, це не є добре, бо там ягоди буде багато, але вона буде дрібна. Тому там проріджуємо. І все. Ось так кущ виглядає. І зараз вам ще той самий кущ покажу вид зверху. Можливо, тут буде трошки краще видно, щоб ви зрозуміли, як я його обрізав, за яким принципом. Ось дивіться, ось бачите, один, два і ось там третя. Це йдуть однорічні гілочки, залишив. Ось одна, отут друга переведена з трьохрічної на двохрічну, дві двохрічні, ще десь тут одна була. Ну, три двохрічні гілки залишилося. І ось старою корою. Ось бачите, одна, друга, ось тут третя, це старою корою, це йдуть трьохрічні гілки, також залишено. І ось так кущ виглядає. Можете собі там перемотати, подивитися, як він виглядав до обрізки і як він виглядає зараз. Ось по сусідству не обрізаний кущ, ось так виглядає, а це той, що я обрізав. Ось так я сьогодні провів обрізку, пам'ятайте про неї, тому що це є дуже важливо для вашої лохини. За допомогою обрізки ви завжди омолоджуєте ваші кущі, не допускаєте там хвороб. Ну і головне, що у вас буде завжди крупна, солодка ягода. За це пам'ятайте. Також пам'ятайте, що обрізку потрібно обов'язково провести до набухання бруньки. Тому що якщо ви запізнитесь, брунька набухне, то ви просто витратите ресурс своєї рослини, коли вона вже силу віддасть на ту бруньку.
Е, Також знайте, що зараз я проводжу обрізку, живці будуть в наявності, та в принципі і зараз є в наявності, тому звертайтеся, ну і відправлю вам для вкорінення їх. Все, всім на все добре, до побачення.